Вітаю, друзі! Я обіцяла розповісти про свою алейку торнадо. Ці кущі були посаджені 7 років тому назад, куплені в сусідньому селі біля нашого міста. Під назвою, хазяйка назвала їх Торнадо. Мені говорили, що вони схожі на лаваглют. Ну, для нас це не має великого значення, так як ця троянда, ця алеєчка наша надзвичайно улюблена в сім'ї. Що я можу розказати за цю троянду? Це неймовірно стійкий сорт. Прекрасно зимує, прекрасно тримає сонце, прекрасно тримає дощ. Квітне за літо трьома хвилями. Ну, що можна сказати? В цьому році вона в мене за 7 років теж, як і все інше, дивно обрізана, тому що вона завжди так обрізана в мене, що квітує на одному рівні вся алейка. А це теж так не виходило її обрізати, щоб вона квітла на одному рівні. Посаджено тут 8 кущів. Посаджені вони. Мене запитували, я відповіла так з опалу 50-60 сантиметрів. Ну, я на днях роздивлялася внизу куща і побачила, що деякі кущі посаджені на відстані один від одного буквально метр. Тому що отут ось ширина куща в ширину метр. І так метр. Так що вони в мене були посаджені там 80 сантиметрів, метр ось одна від одної, ну практично одна ближче, далі, ніхто не міряв його, як садив, щоб прямо так от сантиметри відміряв. Так вона садилась. Коли вона стала такою, коли вони стали такими величезними, ці кущі, ну, звичайно, перший рік Перший рік вони такими не були. Отак вони росли на тій стороні спочатку. Потім ми з чоловіком вирішили, що краще їх посадити під вікна будинку, що тут буде красивіше. Ми думали, що ці кущі будуть нижчі, а вони, ось я стою зараз, а вони мені, деякі з них, вище пояса. Ось яке гроно. Ох, якби ж телефон тільки передав цей колір. Бо колір неймовірний. Сама структура квіточки бархатиста. Не знаю, телефон чи передає. Бархатиста. Насичена квітка, колір. Вишнево-бордова. Боже мій, грони неймовірні. В тому році було не так. В тому році вона справді була на одному рівні. Це неймовірно красиво, коли це все на одному рівні. Ну, як є. Що ще можна сказати про цю троянду? Сказала, стійка. Ну, запах такий, ну, ледь-ледь, ледь-ледь-ледь. Ну, вона не запахом, вона не для запаху. Вона для того, щоб прикрашати в рабатках і квітниках наші садиби. Таку троянду можна садити і десь в інших місцях міста, села для прикраси, тому що вона потребує мінімального догляду. Я її поливаю дуже рідко. Дуже рідко, але поливаю. Під кожен кущ лью ціле відро води. Ну, це буває, як оце вона влита квітами, я намагаюсь її, звичайно, полити. Ну, що сказати, неймовірно. Це бомбезно, коли вона на одному рівні. Ну, на той рік я пошкодувала, чесно скажу, її обрізати більше. Пошкодувала була в цьому році обрізати її більше. Шикарна, неймовірна.
Улюблена троянда із 100 троянд мого чоловіка. Тому що чоловіки люблять червоні троянди. Адже це колір пристрасті. А вони пристрасні натури. А ми, дівчата, любимо лавсонги. Ні, я свою алею обожнюю і поважаю цей колір. Але ж ми любимо лавсонги. Я цю троянду раджу всім, кому треба прикрасити свої садиби, всім, хто не може часто бувати на своїх дачах, наприклад. Ви завжди застанете і побачите квіти цієї троянди. Вона неймовірно прикрасить ваші оселі, ваші дачі. Дякую за увагу. Бажаю всім добрим людям добра.